Всім привіт, друзі! З вами канал Український Вогонь, мене звати Олег. І ми знову копаємо. А копаємо ми цього разу в лісі. Ну і тут така полянка, тут раніше було поселення, не одна хата, типу такий як хутор чи хутір. Ось, не забувайте підписуватись, проявляти активність, лайкати. Зразу вибачаюсь, якщо вітер. Там сьогодні попадав трошки дощик. Хотів сьогодні вам показати коп на пляжі, але вийшло так, що ситуація так склалась, що, коротше, як сказати, можна, мене звідти вигнали, фактично так. Ось, бо там біля пляжу недалеко парк, і воно, коротше, там належить до пам'ятників культури, архітектури, коротше, щось типу того. Ось, що я хочу вам сказати. І в мене є перша знахідка. Ось така. Ось. Оп. Ось такі, не знаю, чи два геллера, чи два крейцера. Щось типу того. Ось такі. Який рік, не знаю. Зараз почищу, вам ще покажу. Ось така монетка. 1909 вроді як рік. Ось така. Щось тут намальовано. І ось аверс. Тут пише КВ. Гарна знахідка, йдемо далі. Так, друзі, ось з такої ямки випала ось така штука. Вона має якийсь номер. Не знаю, що це таке. Вона десь закручувалась з двох сторін, є різьби. Не знаю. Тут якась така штука. Що це може бути? Підказуйте в коментарях, може хтось знає. Бачите, такий номер. Тут ще десь, оп, значок якийсь такий є. Най 60 чи що там пише, не знаю. Добре, йдемо далі. Так, друзі, щось знайшов схоже на монету, ось. Але стан просто капець. Ну, зараз я попробую щіточкою перейдуся. І може щось, ну, побачу. Побачимо разом. Добре, зараз я включусь ще. Так, друзі, і ось такий, я так думаю, що це ножичок я знайшов. Глибоко був, глибоко. Я думаю, що його загубили, ну, давно. Тому що реально ямка дуже глибока. Сантиметрів 30.
Не могло там за рік, за два, за 10, типу на 30 сантиметрів піти аж вниз. Це вроді як ножичок. Ну я вдома його в чомусь відмочу, бо зараз я його точно не зможу відкрити, навіть якщо це ножичок. І ось так. Добре, йдемо далі. Так, друзі, і дістаємо ось такий гудзик з такою якоюсь птахою. Не знаю, чи Австро-Угорщина, може Польща. Щось типу того. Ось такий він. Ось такий. Трошки зігнутий, шкода. Добре, йдемо далі. Так, ось така монеточка. Це 2 копійки 1932 рік. Ось. Як бачите, знайшли ми наступне. Ось таке збереження гарне. Ну, йдемо далі. І це, друзі, красотюща знахідка. Ще таких не знаходив, чесно кажу. 1917, 1967. 15 копійок. Як бачите. Гарна знахідка, йдемо далі.
Друзі, <clears throat> переїхав трохи на інше місце. Це вже другий день. Бо за перший день трохи не було що закидати, то я думаю, переїду на друге місце. І знаходжу ось таку монетку, напевно. Я так думаю. Як бачите, ось така. Що за монетка, не знаю. Но стара і легка. Йдемо далі.
Так, друзі, із такої ямки випадає нам один геллер. Збереження просто ідеальне, тому що тут пісок. Супер, йдемо далі. Друзі, дивіться, що це лежить. Дивіться! Дивіться, що це лежить. А це, друзі, вже нормально. Проба є. Оце клас. І все є. Фух, добре, йдемо далі. А до речі, дзвеніло як фольга. Щось не можу поняти, як воно відірвалося, чи то просто так загубили якось. Добре, йдемо далі.
Ось на такому полі. Ось на такому полі. І з такої ямки. Де вона є? О. В мене вилітає ось така штука.
Що це таке? Не знаю. Но, можливо, якийсь гудзик або щось типу того. Ну, я візьму. Йдемо далі, друзі. Гарна знахідка.
Так, друзі, ось дивіться. Тут у нас монетинка. А, може бути. Якщо рамочник, то ні. У мене я не знаю. Зараз я відчищу і вам покажу. Вибачаю зразу за вітер. Погодні умови дуже погані. Так, друзі, збереження погане, але це є два геллера, 1907 рік. Ось такий стан. І камрад теж знайшов рамочник 20 копійок радянські. Фух, ходимо вже трохи довго, вже десь годинки дві. І поки не густо. Добре, йдемо далі. Так, друзі, дивіться, поверхнева знахідка. Поки що не знаю, що це за монета. Зараз ми її... Ух ти! Зараза залізла. Ой, прилипла. А, 3 копійки. Так. 3 копійки, я якого року не бачу, зараз відчищу, вам покажу. Так, друзі, ось такий стан, ось такий рік, 57-й. Ось так. Ну, непогано, йдемо далі. Друзі, і випадає в нас ось така монетинка. Трохи вбита. Ну, я думаю, що це один крейцер, так як завжди. Дуже схоже. Дуже схоже. Я потім в кінці відчищу всі монети і тоді вже покажу, які знайду. Йдемо далі, гарна знахідка. Так, друзі, ось і друга монетка, але я думаю, що це те саме. Один крейцер. Ну, правда, не видно нічого. Ну, якщо добре роздивитись, то видно. Але ось таке. Добре, йдемо далі, потім почищу там ті монети, що сьогодні знайшов, і покажу вам. Гарна знахідка, йдемо далі. Так, друзі, а знайшов я щось схоже на гудзик. Ось такий. З таким малюночком. Чому гудзик? Бо тут бачу відламане вушко. Відламане вушко. Тому думаю, що гудзик. Тут, до речі, я на полі, де черняхівська культура і Київська Русь вроді ще. І тому тут цікаво покопати. Ось таке поле величезне, там далі озеро. І таке. Ну добре, йдемо далі. Ось мої ще ямки. Одна, друга, там ще далі є. І ось тут цей гудзик був. Йдемо далі. Так, друзі, ось дивіться. Копав, копав і така штука вилізла. Що це таке? Ух ти, нічого собі. Це браслет, походу. Походу. Я думаю, що це або годинник, чи що це таке?
Нічого собі. Бачите, тут ще така є. Я не знаю, що це таке, но воно це капець. Ось такі, як типу малюнки, чи що це таке. Зараз я трошки відчищу і вам покажу. Ну це взагалі класно. Так, друзі, я думаю, що це якийсь браслет. Ось так от він виглядає. Тут якийсь такий візерунок. Ось. А тут він, мабуть, якось защіпався. І на цьому теж, бачите, як візерунок якийсь. Не розумію. Ось такий. Як бачите, ось воно пересувається. І тут він, правда, не цілий. От це кінець цього браслета, а тут ще щось мало бути. Ось така штука. Ну, гарна знахідка. Класна. Супер. По матеріалу, не знаю, щось таке типу, може як бронза або мідь. Щось так, типу того. Йдемо далі, знахідка супер. Так, друзі, мабуть, ще один гудзик, чи що це таке. Як бачите. Зараз я попробую трошечки його почищу. І там ще щось вроді пише, тому цікавий він. Я, до речі, тут от знайшов цей браслет. З другого боку пішов десь напроти, плюс-мінус. Отам вроді. Я знайшов решта браслету. Ну, тобто я так думаю, що це решта браслету. Типу як ремінчик такий, ну, типу застібка. От, а з цієї сторони я знайшов ось такий, типу, як гудзик чи що це. Зараз я почищу і вам покажу. Також, друзі, якщо є експерти, підказуйте, ну, по цьому браслеті, чи це може Київська Русь, чи може якась Черняхи, чи як. От тут щось пише, як бачите. Щось там онка, якась онка. Незрозуміло. Ось тут теж щось намальовано. Як бачите. Трикутник, а в трикутнику щось, якась штучка. Добре, гарна знахідка, йдемо далі. Так, друзі, знаєте, на що це схоже? Схоже, мені здається, на якусь підвіску, бо ось тут такий є, як типу вона підвішувалась чи що. І тут щось пише кругом. От, а з цієї сторони якась така штучка. Я спочатку подумав, що це бухарський динарій, ну, типу, корок від горілки. Але бачу, що напевно ні. Зараз я попробую відчищу трошки і покажу вам. Ось так воно виглядає. Ну, щось тут пише. Щось пише. І дуже зігнута. З цієї сторони якась така штука теж незрозуміла. Ну, я поки заберу, <clears throat> потім виясниться, що це таке може. Добре, йдемо далі.
Друзі, ви тільки погляньте, який красивий наперсток мені попався. Такий кольоровий. <laughs> Класний. Чи це не наперсток? Ну щось типу того, як наперсток. Оцей, щоб шити. Щось того, бачите, який красивий. Клас. Люблю такі знахідки. Ну, вони може і недорогі, але вони просто реально красиві. <laughs> Ви тільки подивіться. Шкода, що такий зігнутий. Ну добре, йдемо далі, гарна знахідка. Так, друзі, і це у нас гудзик. Що за гудзик, поки не знаю. Зараз разом із вами ось так прочистим легенько. Вау, це якийсь крутий, як бачите. Можливо, навіть якийсь може і посріблений. Зараз я його відчищу і вам покажу. Ось я його трошки відчистив. Тут, типу, як якась ваза з квітами чи що намальовано. От. Ось такий він. Добре, гарна знахідка, йдемо далі. Так, друзі, далі у нас гудзик. Простенький, в принципі, нема що так дуже показувати. Вона й половинка відлетіла. Ось такий вушко ціле. Добре, йдемо далі. Так, друзі, наступний гудзик ось такий. Нічого на ньому не зображено, але це гудзик, це 100%, бо є вушко. Ось таке. Ну, на ньому довго застрягати не будемо, йдемо далі. Так, друзі, за довгий час <clears throat> знову є монетинка, але на ній зовсім нічого не видно взагалі. Зовсім. Тому не буду її навіть чистити, ну, нема сенсу. І думаю, що це, так як завжди, один крейцер або два геллера, щось типу того. По ідеї. Добре, йдемо далі. Так, друзі, щось знайшов ось таке, схоже на монету, сигнал навіть монетний. Чи це якийсь гудзик, чи що? Не знаю. Підказуйте, друзі. Може ви знаєте, що це. Бо я щось не можу зрозуміти, що це. Тут типу якийсь так, як, не знаю, чи малюнок, чи що це. Добре, йдемо далі. Так, друзі, пам'ятаєте, я на цьому полі знаходив хрестик половинку, а тут вже є ціленький, цілесенький, ще й в дуже гарному стані. Ось такий хрестик. Це, як мені казали, хрест батюшки або просто, типу, не знаю, християнський хрест. Тут всередині дерево або шкіра йшла. От таке то. Ну, гарна знахідка, йдемо далі. Так, друзі, ось такий гудзичок знайшов. Ось такий. У мене вже такий є, я вже такий знаходив. Ну, але все рівно приємно. Добре, йдемо далі.
Так, наступна знахідка в мене ось така. Я підозрюю, що це, мабуть, 3 там або 4 крейцера. Я так думаю. Но це не точно. Так що підказуйте. Я точно не знаю. Ну, якась голова. Бачу точно. Думаю, що це крейцер. Тут щось навіть пише. Добре, йдемо далі. Так, друзі, тут зробив два кроки буквально. І от такий, не знаю, що це, гудзик, мабуть. Мабуть, гудзик. Ось такий. Важкий. Дуже важкий. Добре, йдемо далі, на ньому нічого не видно. Тут що тут дивитися? Може, це не гудзик, а якийсь типу накладка або щось типу того. Бачите. Добре, йдемо далі. Так, друзі, випала ось така монетка. Ну, про неї нічого сказати не можу, бо там взагалі нічого не видно. Поле взагалі не щадить. Коротше таке. Добре, йдемо далі. Так, друзі, уважно дивимося. Це монетка. Монетка. Що це за монетка? Хто його знає. І це, напевно, щось таке, ніби бачу віночок, то крейцер, може геллер, щось типу того. Або крейцер, або геллер. Бачу той вінок. Зараз я її протру трошки і покажу. Так, друзі, це два геллера, 1800, не видно який рік, чи 19-й, чи який, якийсь такий. З другого боку взагалі нічого не видно фактично. Добре, йдемо далі. Так, друзі, наступна знахідка схожа на пряжку. Ось така пряжка, звичайна пряжка. Добре, йдемо далі. Друзі, дивіться. Ось таке. Я походу бачу, що це. Це є гудзик. Гудзик. Так, це гудзик. Саме так. Але він, на жаль, дуже, ну, коротше, капець йому. Він такий ушатаний, що це просто капець. Ну, красивий, напевно, був з орлом. Ось такий. Добре, йдемо далі, друзі. Так, друзі, ось такий сьогодні в мене був коп. Ось такий. Ну, сама гарна знахідка це, напевно, той браслет. Та, я так і думав, що це від нього. Це вушко. Ну, відломалося, його недалеко знайшов. Ось такі знахідки сьогодні.
Опа, ну я думаю, непогано. В принципі, багато всього, непогано. Ну, тільки от монети затерті. Погані, але взагалі приємно, приємно. Добре, друзі, буду на цьому з вами прощатися. Навіть не прощатися, я кажу до зустрічі вам. Ще знайдемося в другому відео. В наступному побачимося. І всіх радий бачити на своєму каналі. Радий чути, радий бачити. Пишіть коментарі, підтримуйте канал. Ну, мається на увазі не грошима, а лайками, коментарями. Коротше, такою всякою штукою. І підтримуйте ЗСУ. Слава Україні!